Лікарі говорять, що лікуватися травами не можна зараз, бо екологія не така, час не такий, і трави зараз не такі, навіть подорожника не можна прикладати до рани, і розповідають це мамам. Ну, ну чудово. Ви тоді дивіться на цього, на цю людину. От просто станьте і подивіться на неї уважно, на цю людину. Просто подивіться. І, і нехай вона на вас подивиться. І ви побачите багато цікавого. А потім заліковують дітей так, що ті мами не знають, що робити. Да, вони не знають, що робити, тому що вони е, зайняті чорті чим, ті мами. Розумієте, в них губи, в них сіськи, в них е, гулянки, в них інстаграми. Їм же нема коли почитати і пошукати яку-небудь альтернативу. Розумієте? А, їм нема коли, нема коли, от подивишся, он, дитя буде роздиратися, хвора шкіра, там, чи глисти, чи якісь проблеми. Мама каже, ні-ні-ні, мені нема коли, я дуже-дуже зайнята, дуже-дуже зайнята. Ще на тим мамам би по голові трошки постукати, знаєте, більшості. Інтернет є, і Інстаграм є, і Тікток є, але що вони там дивляться? Там же є. Отакі відьми, як я, там є професійні нормальні лікарі, там є науковці, там є біологи, там є якісь просвітники. Ну, як мінімум, збирай альтернативні думки, пробуй. Ну, я так само прийшла, коли мені залікували ледь не до смерті моїх дітей. Я так само прийшла до натуропатії. Так само, з відчаю. З відчаю. Ви ж, ну, хто слухає мене постійно, то ви мої, е, можливо, історії ці чули. Розумієте? Інстинкт материнства також він ампутований у багатьох. Запитать би ще тих мам половину, а для чого ви дитину родили? Ви взагалі підготувалися? Воно у вас свідоме чи по зальоту? Нащо вам та дитина? Подивіться, як купа мам ще не люблять своїх дітей, смикають їх, дратуються, бо діти їм заважають, бо діти вимагають уваги, бо діти... До дванадцяти років точно я вам скажу, що треба лікувати мамі мозги, якщо дитина хвора. От як хочете це сприймайте. Якщо у вас хвора дитина, чи у вас, чи поряд, значить це провина мами. Енергетично дитина е, оголена, незахищена. От пропорційно тому, наскільки у вас хвора дитина, пропорційно тому ви не справляєтесь, ну, от як материнської енергії е, не даєте дитині. Це все, ну, це, це, це не містика, це не езотерика, це правда. Це правда. Запитайте маму про, про там, особливості дитячого організму, просто про анатомію її дитини, ну вона ж не знає, вона свою анатомію не знає. Вона дитину народила, з чоловіком спить, не знає, як її репродуктивна система влаштована. Ну це ж правда. Що тут, ну якби.